Тепер офіційно міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив, що Франція поставить Україні модернізовані винищувачі «Mirage 2000» в першій половині наступного року. Перед поставками літаки мають оснастити новим обладнанням. За словами міністра, операцію з модернізації уже проводять на базі КАЗО в Жиронді. Під час переробки їх мають оснастити бойовими можливостями класу повітря-земля і посилити їхню систему радіоелектронної боротьби. Крім того, в Нансі зараз триває підготовка пілотів і механіків. «Mirage 2000» – це французький багатоцільовий винищувач четвертого покоління, який розробили ще у 70-х роках як відповідь на появу нових поколінь радянських літаків. Він став одним із найуспішніших проєктів в історії французької авіації. «Mirage 2000» може виконувати широкий спектр завдань – від перехоплення повітряних цілей до нанесення точних ударів по наземним об'єктах і є носієм ракет «Storm Shadow», які вже є на озброєнні у ЗСУ. Президент Франції Еммануель Макрон влітку цього року підтвердив намір передати Україні ці літаки. А у вересні міністр оборони України Рустем Умєров підтвердив, що Україна очікує поставок французьких «Mirage 2000», а також веде переговори щодо шведських «Saab Gripen» і німецько-британських «Єврофайтер». Щоправда, жодних термінів тоді Умєров не назвав. Експерти з авіації кажуть, підготовка пілотів для нових винищувачів нині йтиме швидше, ніж підготовка пілотів для F-16, адже усі західні винищувачі подібні.
Технічне забезпечення аеродромів є теж питання, але вже є F-16, тобто ми кажемо про те, що певні аеродроми вже переобладнані, готові для прийняття других інших типів літаків. Тому, скоріш за все, тут ми вже не боїмося якогось зоопарку авіації, але й ми потребуємо якісної авіації, яка би допомогла нам вирішувати низку стратегічних задач по території Російської Федерації і на прикордонні, якщо ми кажемо про протидію проти кабів.
Але головне – це не самі літаки, а ракети, які передають разом із винищувачами.
Якщо ми кажемо про посилення авіаційної складової, то треба не забувати, що ми дуже залежні від тих засобів ураження, які будемо використовувати під крилом цих літаків. Тому що, наприклад, знов-таки, якщо ми кажемо про шведський Гріпен, то тут під крило лягає ракета Таурус, якщо ми кажемо про засоби далекої дії. Якщо ми кажемо про французькі міражі, то тут є ракета Storm Shadow, яка вже є і постачається в Україну. І тобто ми кажемо про збільшення платформи і їх використання. Знов-таки F-16 ми отримали без далекобійної зброї, але зараз іде розмова про ракети JASSM, котрі можуть працювати на відстань там 400, 1000 і 2000 кілометрів. Тому, в принципі, тут є важним елементом, що саме нам нададуть ці зброї для того, щоб... І тоді можна казати, про які літаки нам краще буде використовувати.
Нагадаємо, 20 вересня у Твіттері Збройних сил Франції з'явилось повідомлення про завершення підготовки першої групи українських пілотів, які тренувалися на легких штурмових реактивних літаках «Альфа-Джет».